Доброго дня всім! І це відео буде присвячене новачкам, які вперше придбали Nikon D5100. Прийшов цей фотоапарат на відділення, він має складатися з таких частин. Фотоапарат, об'єктив, бажано його теж мати, само собою акумулятор, карту пам'яті, це можете брати, може у вас є, не знаю, і блок для зарядки батареї. Значить, перш за все, можете саме легше робити. Перевіряєте, чи блок для зарядки заряджає батарейку. Для цього просто вставили батарейку в зарядний блок і включили зарядний пристрій. І ось ця лампочка буде або блимати, або просто світитися. Якщо вона просто світиться, значить акумулятор повністю заряджений. Якщо блимкає, то це говорить про те, що акумулятор ще трошки може дозарядитися. Окей, перевірили, працює, супер. Забрали його. Далі ось це є фотоапарат. Дуже часто він може бути в якомусь положенні, ось цей регулятор. Вам для того, щоб зробити першу перевірку, найкраще перевести його у положення авто. Ось ця зелененьке положення авто має бути. Потім вам треба поставити об'єктив. Якщо він тут уже стоїть на тушці, значить супер. Якщо ні, значить це робиться доволі просто. Ось це є кришечка, за часовою стрілочкою, вірніше, зняли. Тут на об'єктиві має бути заглушка. Зняли цю заглушечку. Потім дивитеся, біленька точечка ось тут, біленька точечка ось тут на тушці. Вони мають співпасти. Ось, співпали, прокручуємо проти часової стрілочки. Все. У вас об'єктив стоїть на фотоапараті. Потім ось тут збоку, справа виходить картоприймач. Ви сюди вставляєте карту пам'яті. Ну, вона може і бути там, я не знаю. Але якщо нема, вставляєте сюди, закрили акуратно. Знизу вставляєте батарейку. Так само, вона може бути вставлена, може бути окремо. Якщо окремо, ось у вас тут є контакти всередині. І ось тут у вас контакти. Маєте ось таким чином її поставити. Ось при цьому язичок, ось тако нажимаєте акуратно. Заклали, ось, спрацював.
Закрили кришечку. Все. Апарат готовий до того, щоб ви його перевірили. Значить, відвертаєте екранчик. Ось вам екранчик. І ось тут вмикаєте ось цей важіль, маєте перевести за часовою стрілочкою в режим ON. Бачите? Засвітилось. Дисплей засвітився. Проте вам поки що не потрібен режим. Тут зараз увімкнувся режим видошукача. Проте, щоб зробити першу перевірку, краще ось цей важіль перевести в режим так званий Live View. Ось цей кришечку цю забрали. І у вас режим Live View. Тобто все, що ви бачите, все, що бачить ваш об'єктив, ось у вас тут на дисплеї. Щоб сфокусуватися, просто нажимаєте, але не повністю жмете, а легенько на пів, на 50% нажали. Ось, 50% нажали. Бачите? Відбулось фокусування. І при цьому дивитеся об'єктив сам. Бачите, він рухається. При цьому у вас на об'єктиві ось ці, тут є два перемикачі, вони мають стояти верхній перемикач в режим А і нижній перемикач, якщо такий є, це режим стабілізації, теж в режим ON. І все. Ось таким чином ви взяли і перевірили повністю. Якщо ви нажимаєте фокусування нема, можливо таке, що у самому меню режим мануальний увімкнений. Для цього, щоб перейти в режим автомату, ось є ця кнопочка. Нажали її. І ось тут у нас є ось така позиція. Нажимаєте, і тут є вибір того фокусу, який вам потрібен. Покадровий слідкуючий, постоянний слідкуючий і мануальний. Якщо у вас там стоїть MF, вам треба перевести в AFS. Якщо ви зробили ті дії, він зразу почав фокусуватися, тоді поки що в це меню не заходите. І це в меню заходите лише тоді, коли у вас при ось увімкненні автомата нажимаєте, а фотоапарат не фокусується. Зараз я вам продемонструю, що може бути. Якщо переведено в режим MF, значить може бути така ситуація. Ви от робите, а фотоапарат мовчить. Бачите, фотоапарат мовчить і не фокусується. Це не поломка фотоапарату. Просто нажимаєте ось цей режим, ось бачите, MF. А вам треба, щоб був режим AFS або AFF. Тобто от AFS ввімкнули, знову ж таки цю клавішу І, і тепер магія.
Знову ж таки, перемкнули назад цей режим. Зараз у вас режим видошукача. Просто можете заглянути в режим видошукача, коли там є знизу куча циферок, посередині такий приціл, і коли фокусуєтесь, то там засвічуються такі червонесенькі точечки. Це теж говорить про те, що фотоапарат працює і фокусується. Все, на першому етапі вам більше нічого немає. Якщо це все класно, фотоапарат вам сподобався, вимикаєте його і купуєте. Наразі все. Перед тим, як вимкнули його, не забудьте кришечку поставити, щоб не зіпсували об'єктив. І тут от є положення так зване парковочне. Ось 35 це парковочне положення, бо може стояти 18, може 55. Ось 35 це найменший відрізок і це так зване парковочне положення цього об'єктиву. Все, далі, якщо вам потрібно зняти об'єктив, ви хочете його знову ж таки зняти, значить нажимаєте ось цю кнопочку і вже за часовою стрілочкою прокручуєте, він знявся. Акуратно поставили кришечку на об'єктив, поставили кришечку на байонет. Ось. Проти часової стрілочки протягнули. Все. І ще одна порада, якщо ви не користуєтесь фотоапаратом або не плануєте ним якийсь час користуватися, батарейку обов'язково виймайте. Для цього ось переводите вниз рычажок і батарейку вийняли. Найкраще, щоб фотоапарат і батарейка зберігались окремо. Тоді батарейка служитиме довго і не будете мати ніяких проблем. Ну, наразі вроді все розказав. А потім, вже коли прийдете додому, тоді вже поступово починаєте цей фотоапарат вивчати більш поглиблено. Доволі часто є інструкції, посібники користувача до цих фотоапаратів, то раджу той посібник перечитати. Там багато є такої інформації, яка буде вам корисною. І вам то потрібно дивитися, і найкраще той посібник берете збоку, і там є картиночки, є опис, що робити, і поступово ви це все вивчаєте. Але спочатку вам режим авто, і ось вмикаєте, і щоб він все робив автоматично. Може бути таке, що коли дуже темно буде, і ви в режимі авто нажмете, фокусування не відбудеться, так як фотоапарат побачить, що дуже темно. В такому разі він автоматично ще спалах відкриє, щоб ви не лякалися, це все нормально. Тут спалах у режимі авто може вмикатися автоматично. Вискочив цей спалах, значить не переживайте, просто робіть собі далі свою справу. Якщо він вам заважає, просто закрийте. Ну і все. Дякую вам за увагу. Думаю, що це відео буде корисним в першу чергу людям, які приглядають собі Nikon D5100.